Вітаю, друзі, в себе на каналі, на каналі Олександр Луценко. Чим ми займаємося? Пройшов у нас дощик, оце в нас, ви знаєте, це поле, тут сімнадцять гектар, ми заглибокорихлили весною. Ну і довго думали, що з ним робити. Тут ми пустили катлас після глибокорихлення і стояло воно, ну, ось як ви бачите, таке з грудкою. Ну, не зовсім хороше, чесно скажу. І ось після дощика запустили наш культиватор, компактор, культиватор. Ну, я не знаю, ми його самі зробили, вдосконалили. Ну, ви можете, ну, я не знаю, полюбуватися або просто подивитися, яку картинку робить цей культиватор на полі. Сьогодні пробували виїжджати сіяти сою на нулю, ну не вийшло у нас. Все-таки волога під соломою зберігається і нульовий посів у нас не пішов. А посів по обробленій землі пішов. Зараз заїдемо, покажу, розкажу. А ви дивіться, я вам зараз ближче трошки покажу нашу культивацію і поїдемо на посів сої. Ліпіть, підписуйтесь і слідкуйте за нами. Зверніть, до речі, увагу, як працює передній вирівнююча планка. Бачите, на культиваторі, як вона горне землю, який фон остається після культиватора. Як вона рівня землю. Потім йдуть чотири ряда лап гусиних, гусина лапками називаємо, і двойний каток ззаді. Любий фермер, хто займається землею, може вдосконалити свій культиватор і, поставивши спереді каток, ззаді, і поставити виравнюючу планку, або поставити спереді ряд лап, які будуть, якщо у вас оранка, збивати гребні, і щоб каток ішов рівніше, і культиватор держав вас задану глибину. Ну і дивіться, ще раз показую е, вам, що фон після культиватора і до.
Бачите? Ну, я думаю, вовремя. До речі, тут ми зараз приїде Вовка, будемо пробувати сіяти соняшник. Коли соя не пішла по нулю, сівалку отцепили. Зараз приїде, засипає сімена, тут будемо сіяти Аризону. Надію, що я тут ще буду. Зараз зніму вам все покажу, як ми розпочнемо сіяти соняшник. Ну, звісно, з добривами. Єдину культуру, яку ми будемо сіяти, це соняшник з карбамідом по сто кілограмів на гектар. Сою ми сіємо без добрив. Я думаю, чудово виходить. Краще ми тут нічим не зробили. Дякуючи Господу Богу, пройшов дощ, і ми все-таки змогли це поле витягнути. Я ось хожу зараз по цьому полю і бачу, що діло з нього буде. Хоча ми сумнівалися, думали вже лісою тут посіять. Але я думаю, тут соняшнику буде нормально. Бур'янець вже пішов по полю, зараз культиватором уберемо. Технологія посіву соняшника: ми ґрунтовий гербіцид не використовуємо. Соняшник ми сіємо без гербіцидів. Тільки використовуємо К Р Н. Це просапний культиватор. Робимо міждурядку і окучування, обгортання. І сіємо. Ну, а зараз разом з вами вже я вам показав, показав нашу культивацію. Зараз поїдемо, глянемо, чим там хлопці займаються на посіву сої. Бо виїхали, туди трактор поїхав, дивлюсь назад. Ну, ще сирувато. Дощик, не то, що й здоровий дощ пройшов, я вам скажу. Ну, такий, <laughs> знаєте. Чесно говоря, під наші технології він мені й даром не нужен був. Не знаю, у нас такі сівалки, що мені б хоч і місяць ще доща не було. Зернину ми ложимо, культивацію ми землю не висушуємо. У нас культивація така. Зернинку ложимо ми в сире, вона прекрасно себе там почуває. Не буде місяць дощу, без питань соя ростиме, соняшник ростиме. Тут саме головне вам усім підібрати такий, знаєте, собі набор техніки, сівалки там або культиватора, щоб ви були незалежні від погоди. А коли ви висушите землю культивацією, коли там сівалкою посієте в оброблену землю, вона просохне, коли нема доща, то получите срокаті всходи і хорошого цього нічого не буде. Давно я цим якби займався, підбирав техніку. Я на своєму каналі вам показую, у нас дондіровські сівалки сіять, до речі, прекрасно. Ще раз наголошую на тому, що е, трошки ми з ними неправильно просто Не доходили в нас руки, знаєте, почитати, подивитися YouTube, подивитися інтернет і настроїти їх правильно. І нам е, так показувало, що е, ну, щось там у сівалках не те. А по факту, коли ми зробили все, їх привели в заводські налаштування, поміняли, все зробили, сіють просто ідеально. Так що зверніть на це на увагу, на ваші сівалки, на ваші культиватори і <laughs> займайтесь землею. Так, їдемо. Вже ми на полі сої. Оцей весь наш кусочок поля. Зараз приїде трактор з сівалкою, я вам покажу наш посів, як працюють наші грабельки. Ну що, він не забивається, нормально їздить. Не ставав, так? Да? А в нього засипана сівалка, да, в нього? А, я поняв. Так, зараз ми підійдемо. Бачите, як працює сівалка. Бачите бур'ян? Скільки бур'яну по полю. А тепер дивимося сюди. Після грабельок нема ні одної бур'янинки. Цим самим перед посівом ми змогли зекономити одну культивацію. Граблі справляються на відмінно. Грабельки. І е, я думаю, процентів та до ста вони прибирають. Ми їх так інтенсивно поставили, вони в нас два ряда, плотненько зроблені. І бур'янець убирають на ура. Так що зверніть на це увагу. Ми самі в цьому році попробували і стали задоволені. Я думаю, що ми на чотири і п'ять нашу джондіровську сівалку так зробимо. На катросі зробимо так само, поставимо. І напевно, що на Джон Дір сім тисяч зараз ми поїдемо, будемо розпочнемо сіяти соняшник, то ну, і там теж треба таки само ставити граблінку, щоб після посіва ще проходила граблінка. Витягувала нитку, доволі непогано. Все в сиренькому. Ось бачите бур'янець. Що те, що я про що я вам казав. Ось. Бачите бур'ян. Ось чітко наша культивація. Ще раз показую, бачите? А в оцих ямках лежатиме соя. Ось отут. Ну, зараз то може її не знайду, бо вона там печатана, будь здорова. Хотілося б вам знайти, звісно, показати соїну, але не буду. Це треба брати отвертку. Коротше, культивація отак. І зернинка від культивації ще десь отак лежить. Ну, це посів сої. Зараз дочекаюсь. Трактор з сівалкою, ще трошки вам покажу. І поїдемо. Покажу, як ми налаштовуватимемося на посів соняшника. Така у нас робота за сьогоднішній день. Чим ми займаємося.
Тут у нас гони длінні, десь кілометра до півтора. Трактор їде, а я ось підійшов, щоб показати вам. Ось дивіться, який бур'ян. Бачите, знайшов таку містину. І зараз проїде сівалка. Дивіться, і я в цьому місці вам зніму. Бачите, трактор їде. І ось ми стоїмо, дивимося на цей бур'ян. Такий, знаєте, прилічний бур'янець. Бачите, якийсь поріс повністю ковром. І зараз ми глянемо. Вон пішов бур'ян. Підійдемо, я трошки відійду. Зніму вам зараз трактор. Працює, лебедочка працює. Ось мої сліди, бачите. І ми зараз туди підійдемо. Лебедочка, бачите. І ось по моїх слідах ідемо, де в нас був бур'ян. Ось сліди мої закінчуються, а бур'яну немає. Що ми бачимо? Бачимо ось, бачите, це тільки, ну ось, а тут вже були бур'яни, будь здоров. Де він їх дів? А їх нема. А ну давайте зараз отак пошукаємо. Де вони, наші бур'яни? Коротше, граблі все витягнули. Тільки одні ось, бачите, такі волосинки. Вон, дивіться. Одні волосинки остались по полю. Ось кругом, дивіться, волосинки, волосинки, все повитягував. Хороша штучка. Пройдемося, тут вже було плесо бур'яну. Нема нічого. До речі, ось соїну знайшов. Бачите, викинуло щось. І витягнутий бур'ян. Дивимося, як працює сівалочка. Хороша сівалка, поле. Бачите, йде, ложе чотенько. Все туди, куди треба, грабельки своє діло роблять.
Не знайдеш. Бачите, все, граблі ви вичухали все. Ми їх так, знаєте, так плотненько поставили в два ряда. Звісно, виривають увесь бур'ян. Після сівалки знайти, що щось трудно. Там, до речі, де пройшов дощ туди далі, бачите, я пішов, нема ні одної бур'янинки, це два дня пройшло. Якщо вже бур'ян остався, то він би остався. Ось. А ну, бачите, ні, все вирвано. Бур'янець убирав. Ну що я вам хочу сказати? Я вам так довго розказую про сівалку. Ну, на, за цими грабельками можна зекономити на одній культивації. Щоб вам було зрозуміло, хто там буде дивитися перший раз моє ну, відео. Це поле було зоране, осінню була проведена культивація і весною була зроблена культивація. А це воно стояло, вже пішло, ви бачили, який бур'ян. І пустивши сівалку, в мене стояв вибір, або пускати культиватор і сіяти, і же я пустив зразу сівалку і весь бур'ян прибрав. І це я зекономив на одній культивації, і на, як мінімум на, одну, на одному обробітку раундапом Макс. <laughs> Ну, якби <laughs> два в одному.
Е, я тільки першого году посадив, а на городі вже полукидало.
Що ви там брешете?
А?
Що ви там брешете?
Там ми з про, про виноград балакаємо.
А, та ви балакайте про сою, про сімечку, то привіт ближче. А вони про виноград.
Поняв? Такі діла.
Що, що ви кидаєте, Сергій?
Добре, Р П К.
А що, шістнадцять, шістнадцять. Ти не дивився, що кидаєш.
чотирнадцять, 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 по-моєму. Ти що в прошлому году привозив?
О,
Чи шістнадцять, шістнадцять, ну, прошлогодні.
я поняв. Ти навіть не знаєш, що кидають.
І нагрузили
<laughs> Я поняв. А це ви по всіх полях. А під що це ви кидаєте?
пісою. По сто кілограм.
І все, більш нічого.
Ні.
І в сівалку нічого більш не кидати.
Ні.
Чи ще й в сівалку.
Ні, ні, ні. Та де Тімак же ж під той піде, під сімечку.
А, а скільки тімака кидатимете під сімечку?
Та вроді по сто сто.
Ви в цьому году по-скромненькому, да? <laughs> Не по-багатому.
Бачиш, що вже виходить, ні?
Що, що?
Валерій вже виходить.
Ну, нічого не зробиш. Скоро може все уйти, це ж таке діло. Може хоч так. Зараз ось гляну, що там Серега довбеться. Цілий, цілий випуск свій присвятив грабелькам. Коротше, працюють на ура. Дивись, навіть після доща ні одної бур'янини. І тут він там спеціально ставав.
Що я не знайшов ні одного, щоб був приросший. Ну, найди. Хіба мо з краю де. Я ні одного не знайшов.
Де я йшов?
Не знаю.
Давав тільки що.
Я стояв спеціально біля куща такого був, і в- приїхала сівалка, і не знайшов ні одної бур'янини приросшої. Ні, ну якщо треба буде ще шукати, слухай, щоб знайти. Що? Та може це і не сильно. Та почти й зрушило. Так. А ні, трошки, да, трохи є. Ну воно то, це бачу, брало.
Хотілося б, якби щоб воно. Та все одно часть, як ото все.
Та ні, о. Ну я пробував знайти, <laughs> я не, я не знайшов.
Просто не глибоко тоді.
Так я ж і казав, може трошки при- примілі зараз.
Правда, він убрав зразу ще перед тим, як заїжджати.
А, убрав?
Да. Може ще, може просто мельче.
Та я б і не сказав, ото ж де сошник пройшов.
Рушник. Ось.
Та нормально вона лежить. Ну скільки тут, скілечки ж тут, ну отак, да?
Ну не надо, хай так буде.
Ну отак, отак, так на пучечку.
Ну а тут глибоко, мені кажуть.
Ну там м'якше. Це я так присутню, якби зернину. Так ось.
Та який слой? Ну та це ж воно при.
Ну це воно, да, що воно розпушене, ви отак от того примерно.
Воно ж приплюснеться. Тим більше це трошки бугор був.
Ага, вона зразу, так.
Ну да. Дзвони Вовки, що він там вести?
Та я дзвонив, він не бере трубку, може довбеться біля телефону, так.
Оже, бач, теж бур'янинка ось.
Ну ось да, ось витягнуло.
Та все воно повитягувало ось.
Ось наверху лежить усе.
Ось. А ще собирай.
Все одно якусь пользу робить.
Ну глянь, воно спушило весь. Весь слой спушило. За всією повністю сіялкою. Я думаю, що вести треба буде. Ось диви, які бур'яни. Тут нема нічого, і ось диви. Вже бур'ян такий, що. Боль.
Ну, та він тут все вискуба, що пригорнув.
Ні, я пробував, не знайшов нічого. Все, він вискуб, реально. Він отак сантиметрів чотири тими граблями вислід на ура. Доброго дня.
Доброго вечора.
А що, чого вечора? Ще день вже вечір.
Ну, як день, вже під вечір.
Сіялку настроїли?
Та піднастроїмо, хочемо подивитися, що. Ой, а це ви купили рукавиці, щоб у землі довбатися.
Кого, рукавиці? Ну да, ми ж бачимо, як зараз на відео всі кажуть, от ви тільки вже скоро до води додовбетесь. Що скільки ви поставили?
Е, получилося де <laughs> дев'ять, п'ятнадцять. В зависимості, воно ж катушка трошки туди-сюди гуляє. Ну, в середньому то десь десять, одинадцять, дванадцять.
Все, зупинились на тому висіві, да? Глибина, все нормально, все встраює.
Нормально. Зараз, кстати, трошки, ну, не так глибоко можу, як, як і ви. Бо зараз Волога достатньо.
А, ви трошки. Да, ми сьогодні теж підмілили.
А виміляли?
Да. Сіяли глибше, зараз трошки підмілили. Серега зразу приїхав, підмілив. Ну, воно ж сире, ти ж бачиш.
Да. Не забувається вас?
Ні. Ні разу. Не чув.
Ну, я на колеса наматував на ті, що семена насіння.
Ну, може, у вас сиріше? Ну, ми ж ні культивації не робили, ж нічого. Ну, вроді я не чув, щоб забивалось. Соняшне, соняшникову жатку вон настраюємо зараз. Сон будемо сіяти, соняшник будемо сіяти.
І соняшникову жатку настраюємо. Це
А, жатку, господи, серий, сіялку. <laughs> Ну, та бачиш, старий этот.
<laughs>
<laughs>
Завтра теж будемо виїжджати сіяти соняшник.
Соняшник, да? Ну, а яке добриво сьогодні кидали? Бо Серега спросив, він щось шістнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, ну, коротше, як хрен його зна.
Це комплексно, це таке хервеньке добре взяли.
А чиє воно? Не сумське?
Рі, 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 рівно, ні, не сумське, рівно.
А, а що там за формула?
чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять.
А, ну правильно тоді він сказав, бо я спросив, не знаю, не знаю, щось кому шістнадцять, та ні, по-моєму, чотирнадцять, чотирнадцять, прошлогоднє.
Ага. Взяли тіму в цьому, цьому році.
Ну, я ж кажу, ви ж по-багатому, що нам <laughs> сіркам <laughs> до, до багатої фірми, чуєш?
Да, да,
Ми, ми не так багато живемо, ми по-скромненькому, без добрив. Ні, ну на сімечку, на соняшник сто кілограм карбаміда кидати будемо. Ось такі справи. Так що ви завтра теж виїжджаєте на сімечку, сою вже почали. Двома сівалками. І червона зірка, і...
да. Та, і та, і та, і та.
Ну, зараз же Джон Дір сіє, оце після ремонту, коли ми дійшли вже до того.
Сіє, це що, це, це єдине що, що ці ж колеса, ті, що насіння укладають, то у них нам налипає земля.
М-м.
І диски ще не притерлися.
Може, в нас не так налипав, бо у нас вже вона трошки притерлась, пороб.
Трошки притерлися, да, ще, ну,
Може, і резина трошки вже така зробилась, може.
резина не знаю, ну, а самі ще диски не, при, не притерлися, ще не, ну, або почали блистіти, тоді було б то, ну, вона ще
Ні, ну зараз Джон Діром задоволені, не знаю, раніше ним не був задоволений, поки ми ж не розуміли, як ним користуватися, а зараз, звісно, питань нема. Так що сію.
на правах, на правах реклами рекламуємо сівалку John Deere.
М, а зачем ми що продаємо?
<laughs>
Ні, сою два нуль тридцять п'ять, ще ж є на продажу? О, насіння сої, хто ще не, хто ще не купився, хай звертаються, правильно, дзвонять. Телефон, наверное, сьогодні ще закріплю в відео, так що дзвоніть. Обращайтесь. Та я думаю, наверное, всі вже накупили. <laughs> Це хіба вимерзне. <laughs> Тоді будемо пересів.
Та я думаю, що на не вимерзне зараз вже сіяти, воно навіть якщо до двадцятого числа, двадцятого, двадцять першого там щось передавало.
Ні, ну зараз ти посієш, понятно, вона не зійде.
Що воно,
Це в мене там біля того, це саме перше поле.
що якщо, якщо що,
Ти не їздив, ще не зійшло? Не дивився?
да, ні.
Ну, зараз треба буде поїхати глянути. Ну, вона должна на днях зійти. Це прибули.
Де Володька не менші.
Бери, бери вовки. Та якийсь там Діма ложив менше.
Так, зараз будемо пробувати. Сівалочку ми відремонтували, прикатку поставили. Саньок у нас культивірує. А ми зараз будемо сіяти. Так, будемо пробувати. І не знаємо, що робити. Ставить кетони чи не ставить. Ну, зараз сіємо без кетонів. А ви нам напишіть, прокоментуйте, як сієте ви, з кетонами чи без. Скільки раз спрашую, хто користувався такою прикаткою, отакою з зубчиками. Напишіть, краще чи гладко, чи не краще. Ми довго вибирали і не розумію, яка краще, чи з зубчиками, чи гладка. Є ставлять гладку і зубчики, є зубчики, зубчики, є повністю гладка. Прокоментуйте, будь ласка, хто з цим зіштовхувався. І ще раз прошу, е, кетони ставить чи не ставить. Ми ніколи не працювали з кетонами, ну, е, думаю, що з кетонами було б краще. Кажу, хлопцям треба ставити. Вони зі мною споряться, що кетони ставити не треба. Трошки підрегулювали, зробили глибше, бо зернинка лежала не дуже прижата зверху. І зараз вирішуємо, ставити, не ставити кетони. Ну що воно, Сергій?
Давай поставила сюди.
Це та, що з кетоном, да?
А.
Тепер от піч...
Мало, бач, все равно.
печатає чи слабо, та ні, слабенько.
Тобою до сюди.
Бачите, стоїть кетон. Там ще нема.
Все нормально.
Я не знаю.
Ну, дивись, це реально. Це те, що було. А ну подожди, давай подивимося зараз без кетона.
Давай ще трошки глиб. А що без кетона?
Те саме.
Хлопці настраюють сівалку. Я думаю, там завтра, післязавтра покажу результат. Не подобається нам глибина, зараз виставляємо. Поставили один кітон, теж нам не подобається, є протяжка. Зараз намагатимемося налаштувати сівалку без кітонів. Добавимо давлення на пружини, виставимо за колесами, щоб хорошо прижимало. Добавимо вес сіялки за рахунок міндобрив. Ну, подивимося, на налаштовуємо. А вам дякую за перегляд, дякую, що ви на моєму каналі, ставите нам вподобаєчки, підписуєтесь, слідкуєте за нами. А ми далі вам покажемо, розкажемо, як, як і що в нас відбувається. Таке, знаєте, чисто сьогодні відео про нашу роботу, нічого такого вам, знаєте, чисто культивіруємо, сіємо, розпочинаємо сіяти соняшник Аризону, ще раз нагадаю. У нас буде соняшник Аризона, Алькантара, Амазонія, десять посівних на двадцять чотири гектара і Субеу під Експрес. Десь половина буде посіяна по полях, де соняшника не було в прошлому році, а половина буде посіяна соняшник по соняшник. Ну, ще раз просто хочу сказати, це не то, що ми так планували. Ті поля, які ми планували під соняшник, соняшник сіяти не можна. Там зовсім друге робиться. Ну не, ну не соняшник ростиме. Та й не, і навіть не знаю, що там буде рости, подивимося. І <laughs> саме головне, щоб ми ще його зібрали. Ну, будемо надіятися на краще. А вам всім дякую за перегляд. Залишайтесь на каналі, слідкуйте, далі буде.